Всім привіт, хлопці та дівчата! Ви на каналі UDrive500. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коменти. Сьогодні наше відео про те, як ми одній жіночці підбирали авто. Подивилися ми три Passat. Зараз у вас буде докладна історія і побачите, яку автівку ми купили. Так що поїхали і завчасно поставте нам лайкосик. Єдине, що вийшло, що машина в нас не 17-го року, а 16-го. 190. Оголошення зараз 216. Вікна 16-го року. Ігор подивився ремні 16-го року. Тобто просто рік собі прибавили. Бачимо, воно пішло сюди по зазору. Навіть була шпаклівка. Тобто аукціон, як то сказати, тикав туди, <laughs> куди не треба. Отже, друзі, поїхали ми дивитися першу автівку. Ця автівка була в двойному окрасі. Це Passat b8 2019 року, 224 тисячі пробігу. 168, 169, 176, 149, 157, 180, 172. Машину я вже раз перейшовся. Отак вам покажу. Тобто вона оця б'ється в тому діапазоні 176. Ну і в принципі не кожен розглядає автівку в двойному окрасі, хоча для багатьох це взагалі абсолютно немає проблеми. Таку автівку ви можете купляти, якщо ви в принципі будете їздити там 3-5 років, прайс і так на авто впаде, і можете в принципі такі авто розглянути для придбання, якщо на них є класна ціна і, наприклад, виходить гарний пробіг. Тому напишіть в коменті, купляли би ви авто з двойним окрасом. Ось так <laughs> блогери жирують. Мойвочка 96 грам. <laughs> Кашка. Салатик. <laughs> Кашка. Рибка. Красота. Рибний день. <laughs> Піцу, піцу.
А тепер рибу.
<laughs> Тепер на рибу перейшли. Слідуча автівка, яку ми поїхали дивитися, це Volkswagen Passat. Хороший пробіг в нього, 2017 чи 2018 рік авто. По прайсу авто получалося в районі десь 16 800, о, згадав, 16 800. Тобто так, якщо от звідси ми бачимо, воно пішло сюди по зазору, а тут з цієї сторони виходить, що по-іншому, бачите, воно тут сходить, тут воно менше, тут воно пішло ось так.
Звичайно, в посиланні ви знайдете сервіс Car Vertical з 20% знижкою. Для того, щоб себе вберегти від неякісних продавців, берете VIN номер, продаєте, <laughs> кажу, вбиваєте його і будете знати, з якої держави автівка приїхала, чи не була авто в ДТП, чи не каталася автівка на таксі. В посиланні буде вся потрібна інформація. Car Vertical, до речі, з 20% знижкою. Тому заощаджуйте свої кошти. Ну і продовжуємо відосик далі. І відповідно виходить така історія, що по тому Passat було заявлено, що, наприклад, одне крило було підфарбовано, потім фара була замінена. Так, тут у нас по крилишку де 200 б'ється. По цій дверці 154, 168, 243. Так, і відповідно, крім того, було ДТПшка легенька з тим моментом, що спасали бампер. Ну, в принципі, це було показано і на аукціоні, коли куплялося це авто, коли пробивали, то вийшло, що було ще два елемента фарбованих, але вийшла така історія, що ці два елемента бились один 295, другий 200. По концові будете бачити на відео, що там навіть була шпаклівка. 477, 500, 270, тобто тут шпаклівка є. То, що зазначено було на аукціоні тільки 295, то тут 456 виходить. 947. А на аукціоні було зазначено в фотках 295.
Це що, аукціон?
948. Тобто аукціон, як то сказати, тикав туди, <laughs> куди не треба, якби для себе, в принципі, то вони плюсом робили, а як для людини, яка хоче купити, то звичайно, що мінусом. Так що таке авто вийшло, має 5 елементів фарбованих і крім того, не дуже якісний зроблений спереді момент по самому капоту. То ви зараз будете все бачити на відео.
Різні одна пара.
Так, що в нас тут виходить? 275, 371, 352, 691, 599, 472, 700, 1155. Получається, що капот спасали. 1097, відповідно, на рахунок шпаклівки це зрозуміло. Це, друзі, одна автівка, яку ми придбали. Получається, що це Passat Highline 2017 року. Так, оглядаємо зараз Passat в Highline, 2-літровий на автоматі. 216 тисяч пробігу. На фотках там було 190, але каже, що в фотографіях було вказано, що там 216 тисяч. Хороша комплектація. Але, виходить, крім того, що він в хорошій комплектації в Highline, виходить, що на нього ціна 17 500.
Так, що ми бачимо? Є ось такий косячок, такий косячок. От тут є невеличкий. Так, тут є момент. Тут є момент. І тут я ще бачив десь отакий нюанс. Робимо комп'ютерну діагностику. Є сервісні документи. Єдине, що вийшло, що машина в нас не 17-го року, а 16-го.
16-го року. Машина 16-го року, а не
Ну, таке буває. Буває. Частенько. Який момент получився? Що на приборці було заявлено продавцем 190 тисяч. По факту, коли ми приїхали, то було 224, здається. А, 216 чи 226, ну то не важливо. Тобто легенький був обман в тому варіанті. Слідуючим варіантом получалось по тому авто, що авто не 2017 року, а 2016. Один рік трошки приплюсували, а так то, в принципі, пробіг має зійтися.
Ну тут
Має зійтися чи ні?
М?
Зійшовся пробіг?
Да.
Зійшовся. Пробіг норм. Ну і машина обслужена. Масла, фільтра, ремні, ролики, салінблоки поміняні і тормозні колодки.
Точно 16 ремень, 16 год, 7 месяц, я вам сказал.
Так. Ага. Короче, 16 рік машини, виходить. По ремням, по фарам, по склу. І в нас виходить ще, що в нас було 190, оголошення зараз 216. Трошки більше.
Ну, на фото там пробег есть.
На фото, а на фото пробіг був. На фото був.
догори ногами 190.
Так, ну, трошки, коротше, менше. Як ви будете бачити на відео, що фари 16-го року, вікна 16-го року. Так, що в нас виходить? Фара в нас виходить 30.06.16 року. І тут так само 30.06.16 року. Тут в нас виходить теж шестірка. Тобто у нас виходить, що авто, по ідеї, на 16-го року. Ні, не по ідеї. Ігор подивився ремні 16-го року, тобто просто рік собі прибавили, щоб легше було продати авто. З плюсів, звичайно, що автівка не фарбована, з плюсів, звичайно, що технічно автівка була обслужена. Сказали, що поміняли ремні, ролики, масла, фільтра, тобто в тому плані вже є плюс. Ну, помпу, звичайно. Так, лобове Пінкельтон, 20-й рік. Йдемо по цій двері. Тут 194, 176, 177, Так, у нас іде підфарбування по цьому елементу 182, 192. Тому, скажімо, люди розглянули цю автівку для придбання, поторгувалися, не знаю, може 17 300, може 17 500, вроді 17 800 він був на старті. Ну, от такий от прайс плюс-мінус получився. Так що авто було придбано, з нами їздила гарна жіночка, чоловік за кордоном, надав нам її контакти. І ми одну автівку дивилися без неї, а потім ще дві автівки разом. Ну, така от історія позитивно, в принципі, закінчилась, бо з того всього, що вибирали, дзвонили, перевіряли, то найоптимальніший варіант для людей получився такий. Так що, друзі, ось така от інфа. Так що, друзі, ставимо лайки, пишемо коменти. Всього вам самого найкращого, позитива, добра і все в нашій державі буде добре. До скорих зустрічей. До побачення.
Maybe I can call you friend of mine.